Малетич Віталій. Мисливці на сніговиків. Читає Лещенко Інна. Зима була всюди. Лежала товстим, майже метровим шаром снігу на землі. Затягувала льодом шибки, колола холодом в груди. Хто б міг подумати? Весь грудень був немов березень. На деревах тріскали бруньки, подекуди жовтіли кульбаби. А тут, якраз перед Новим роком, раптово все змінилося. Вже чотири дні поспіль сипле і сипле з небес, обпікає холодом. Просто жесть. Вася чіпким поглядом вдивлявся в подвір'я, що відкрилося йому з вікна другого поверху. Сніговики були вже там, поки тільки двоє. Намерзлий на віконному склі лід викривляв їх залиті блідим світлом ліхтарів фігури і робив цих тварюк ще страшнішими. А тонкі, як павукові лапи, ручки, чорні гілочки. Здавалося, вони здригаються від нестерпного бажання схопити кожного, хто наблизиться. Поки сніговики стояли спокійно, ймовірно, чекали підкріплення. Господи, а які страшні у них очі! Чорні провали, заповнені мертвим вогнем. Але, напевно, найжахливіше – це їх роти, пащі, навколо яких запеклися вже почорнілі потьоки крові. Вони нападуть вночі, години так в три, сказав Вася голосом пророка і мученика одночасно. Ну, ми готові, братка, озвався Макс, який стояв поруч. Він задер штанину вище коліна і розлючено чухав його, немов намагаючись відшліфувати потьмянілу восьмикутну зірку отрицалово. Коліно це жодного разу за чотири ходки так і не зігнулося на тюремних ранкових провірках, які за рівнем жорстокості могли зрівнятися, можливо, тільки з лінійками в сільських школах по понеділках. За що нужденне тіло Макса покуштувало сотні і сотні ударів палицею. Іншою рукою Макс покручував заточку. Заточка нагадувала велике шило з ручкою, на яку була намотана брудна ганчірка. І мертві підуть. Я знав, я знав, Бубонів слон, відвернувшись від усіх і майже впритул наблизивши обличчя до стіни. Важко сказати, що це було – його монолог або діалог з тією самою стіною. Слон з дитинства був фанатом зомбі-хорорів та ігор, і він просто завжди знав, що такий день настане. Величезний, близько двох метрів ростом і вагою сто п'ятдесят кілограмів. Він сподівався на свої кулаки. Зараз хлопець уважно розглядав їх і прикидав, чи здатний його кулак з одного удару проломити череп тварюки. Тільки сильний кулак здатний зупинити сніговика. Було іще чотири бійці, при одному погляді на яких згадувалися Леонардо, Рафаель, Мікеланджело, Донателло, черепашки-ніндзя. Серед друзів ці четверо були відомі під іменами Колясик, Тарсик, Бата і Гриник. В якості зброї у них були шматки бетону розміром з м'ячик для великого тенісу або трохи більше, засунуті в грубі зимові шкарпетки. А в серцях горів вогонь самопожертви, як у хрестоносців і джихадистів разом узятих. У Васі в руках не було зброї. Однак, як усі справжні пророки і духовні лідери, він володів силою не меншою, ніж сила сталевого клинка. Та що там клинок? Сила Василевого слова була порівняна з силою ядерної або вакуумної бомби. Словами, важкими і міцними, як граніт, сім днів і сім ночей говорив Вася про бій судного дня зі сніговиками. Раптово ліхтар за вікном згас. Двір та двох сніговиків-розвідників накрила пітьма. Без сумнівів, це прийшло підкріплення. Кілька нестерпних миттєвостей очікування. І ось за дверима почулися кроки. Це снігові монстри тягнуть свої пухкі тіла по бетонній підлозі. Першим скочив на ноги Макс. Стискаючи в напівзігнутій руці спрямовану вперед заточку, він рушив до дверей. За ним черепашки-ніндзя. Останнім ішов слон, повільний і потужний. Дві речі відбулися майже одночасно. Голосно рипнули двері, і в ту ж секунду простір підірвав пронизливий крик Васі. «В атаку! Вперед!»
В бій пішла вся двадцять дев'ята палата Львівської обласної клінічної психіатричної лікарні. Макс, як педальна швейна машина, блискавично строчив заточкою. Черепашки, як град капусту, лупили своїми шкарпетками. Слон трощив кулаками, як кувалдами, голови нещасних санітарів.